Я вас всіх вітаю, дорогі брати і сестри, у Домі Божому. Мені дуже приємно всіх вас бачити, ділитися з вами Словом Господнім. І я так іноді порівнюю, провожу алегорію, коли учні були зібрані в ім'я нашого Господа, Христос став посередині і сказав: "Мир вам". І це справді було цінно для їх, вони побачили Господа. Я запрошую вас до Слова Господнього, і ми нагадаємо його, тому що ми його добре знаємо. Лука описує сімнадцятий розділ, я прочитаю з одинадцятого вірша. І сталося, як він до Єрусалима йшов, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: "Ісусе, наставнику, помилуй нас". Побачивши їх, він сказав: "Підійдіть і покажіться священникам". І сталося так, що коли вони йшли, очистились. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: "Хіба не десять очистились, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?" І сказав він йому: "Підведися, йди. Твоя віра тебе спасла. Твоя віра тебе спасла". В переважній більшості проповідника Слова Господнього застосовують цей текст, коли формують проповідь про подяку Господу. І справді це актуально було б, щоб людина була вдячна, але я хотів би порозмовляти з вами про віру, яка спасає нас. Віра твоя спасла тебе. Я підкреслюю, що небагато людей почули ці слова від Господа. Я знаходжу їх декілька. Наприклад, це був один варіант, коли жіночка прийшла з пляшкою миру в будинок Симона. Вона стояла там ззаді, вилила це миро, і потім вона почула ці слова. Я скорочу: "Віра твоя спасла тебе". Я згадую Вартимея, який був сліпий, сидів біля дороги, він просив милостині. І коли Христос проходив поруч із ним, він почав кричати до нього, волать, і почув слова: "Віра твоя спасла тебе".
Я згадую іншу жіночку, яка страждала кровотечею. Це була непопулярна хвороба, вона витратила все майно і нічого їй не допомогло. І вона намагалася дістатися Христа. Вона пробиралась до нього через натовп, і потім, коли добралась, доторкнулася до нього, вона відчула оздоровлення і почула слова: "Віра твоя спасла тебе". І це четвертий епізод, коли ці десять прокажених, які йшли до священника, по дорозі вони очистилися, і один повертається і дякує Христу. І Христос каже: "Віра твоя спасла тебе". Що спільного було в цих людей? Певно, віра була. Віра спасаюча. Вони, вони відчули катастрофічну різницю в своєму житті, яка існувала до цього, і вони відчули те благословіння, яке передав для їх Ісус Христос, віра спасаюча. Вони всі в житті своєму потребували Господа і Спасителя Ісуса Христа. У кожного з їх була своя історія, у кожного з їх було своє життя. Але вони зморені цим життям. Вони шукали Господа, вони думали про Нього, вони намагалися з Ним зустрітися, вони відчували близькість зустрічі з Ним до того ще, коли Його зустрінуть. Стан духовної вбогості, він дуже важливий для всіх людей. Ви згадайте, Матвій описує, коли Христос проповідував, Він казав: "Блажений убогі духом, бо такових є Царство Небесне". Вбогість, потреба в ньому, бажання Його, бажання Його присутності, бажання розмовляти з Ним. Оце саме те, що відрізняло цих людей від іншої категорії людей. І сьогодні, коли Він по-особливому, Господь Христос, близький до кожної з нас, Він так само хоче зустрітися з нами, Він так само хоче сказати ці слова, що сказав цьому чоловіку, що віра і ваша, і моя, вона нас спасає. Надбання цих всіх людей є те, що вони водимі були Духом Божим. І, друзі, Бог сьогодні хоче сказати, щоб в нас були такі бажання, які були присутні в цих людей, які <clears throat> були також водимі Духом Святим. Він вказує на надмірну сходинку щастя, на те блаженство. І серед мільйонів людей, які сьогодні чують слова Ісуса Христа, не багато людей хочуть із ним зустрітися. Небагато людей хочуть його бачити, небагато людей хочуть його впустити в своє серце, і небагато людей хочуть порозмовляти з ним. Але є ті, які шукають Христа, але є ті, які прагнуть Його. І ці люди, вони інші. Наприклад, жінка, яка помазала Ісуса Христа.
Там написано, що стоячи ззаду, плачучи, підкреслюючи, вона мастила, виливала миро на Ісуса Христа і волоссям Його витирала. Ісус Христос відчував це і бачив, і робить порівняння просте. Там була друга особа, був Семен. І він каже до цього фарисея, який запросив його для спілкування, каже: я прийшов у дім твій, а ти мені води не дав. Я прийшов у дім твій, ти поцілунку мені не дав, а вона не перестає це робити. І далі каже, віра її спасла її. Луки, сьомий розділ, тридцять восьмий вірш, ця історія описана. У надмірній покорі, у надмірній любові до Господа ця жіночка отримає прощення і отримує оцінку від Господа. Бог бачить її віру. Він каже, віра твоя спасла тебе. Симон це почув. Симон усе те саме чув, що чула ця жінка. Симон, можливо, більше знав, ніж знала ця жінка. І це миро, до речі, яке в неї було присутнє, воно було її не зайвим. Вона не вбивала час, вона знала б, де його використати, але вона використала його для Христа. У цього Симона не було спасаючої віри. Він залишився таким, яким і був. Да, він зустрівся з Христом, да, він його побачив, да, він поспілкувався з ним. А жіночка, а жіночка пішла іншою. Вона пішла спасенною. Спасаюча віра і не спасаюча. І не спасаюча. І ось я читаю в Псалмі сто п'ятнадцятому, там сказано, я вірив і тому казав, я сильно, по-російськи сказано там сокрушен. Він почув мій голос. Ось яка віра потрібна сьогодні для нас. Така віра, вона, вона веде до страху Господнього. І така віра, вона веде до слухняності йому. Жіночка, яка страждала у своєму житті, вона в серці своєму сказала, що якщо я доторкнуся до його, я одужаю. І ми бачимо, що на шляху в неї е, був натовп, на шляху в неї була проблема, на шляху в неї було багато перешкод. І я більш чим впевнений, що були ті люди, які заважали їй прийти до Христа. Але ми читаємо, що коли Христос відчув дотик до себе, Він зупинив натовп і сказав, хто до мене доторкнувся.
І жінка зрозуміла, що це не може статися таємно. Вона, написано, впала перед ним. Матвій описує. Впала перед ним. Страх і тремтіння оволодіває людиною, коли вона зустрічається із Христом, коли вона розмовляє з ним, коли вона торкається Його. Я хочу сказати, що спасаюча віра, вона веде до подяки, вона веде до зустрічі з Господом. Ми читаємо, що прокажений також падає обличчям донизу. Це був самарянин. Така віра, друзі мої, вона веде до прославлення. Вона не може сховатися. Він ішов, написано, і славив Бога. Він ішов і дякував. На це здатна тільки віра спасаюча. Як можна було не дякувати Господу? Як можна було не помітити тієї, е, того зміну в своєму житті, коли він, не маючи на те стовідсоткової гарантії, пішов показуватися священникові і дивлячись на себе, що ще він прокажений. І я не можу собі уявити оцей рух цих молодих людей, які рухалися в сторону священника і поглипували один на одного. Вони дивилися, чи відбувалися якісь зміни на їхньому тілі. І ось оцей чоловік, він помітив, що тіло його стало чисте. І він далі не дивиться, що відбувається з іншими його колегами, він повертається до Ісуса Христа і щиро дякує. Така віра веде до слідування за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Віра спасаюча. Сліпий Вартимей, коли став бачить, друзі мої, ви подивіться, він що зробив? Написано, він пішов слідом за Христом. Коли він став бачить, ця віра спасаюча, вона надихала його іти слідом за Христом. Чи ми готові сьогодні завжди йти за нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом? Чи готові ми, можливо, більше шукати відповіді на наші молитви, на задоволення наших потреб, на виконання наших молитв, наших потреб, чи слідувати за нашим Господом Ісусом Христом, шукати Його? Друзі, сьогодні не всі люди шукають Христа. Але віра спасаюча, вона не задає питань.
І я собі провожу аналогію. Вона задає питання, що скажуть люди. Ось ця жіночка, яка страждала, вона пролазила крізь натовп. Я собі припускаю, вона взагалі не мала морального права знаходитися серед людей. Їй було заборонено законом. Вона пролазила через цей натовп, можливо, розштовхувала когось, і, і хтось їй кричав, куди ти йдеш, можна сказати так, більш детальніше, куди лізеш чи преся, як можемо використати свій запас лексикону, але вона проходила до Ісуса Христа, проштовхувалась і чула багато образ, друзі мої, не маєш права, але вона йшла. Вартимей, який кричав біля узбіччя дороги, йому також заважали, йому також казали, щоб він замовчав, але він не, не слухав їх. Він кричав до Ісуса Христа. Друзі, а ми? А виходить, що багато людей, один раз звернувшись до Господа, щось попросили, ми вже опускаємо руки, бо не стало так. Відповідь, тобто нас не влаштувала. Вона то є, але не така, як би ми хотіли. І ми не йдемо за Ісусом Христом. Жіночка з пляшечкою миру – це також приклад, коли людина виходить на покаяння і не думає, що скажуть про неї люди. Вона йде, тому що, тому що вона потребує цього. Вона добре знала, як до неї ставиться Симон оцей, в якому домі. Вона добре знала і відчувала той подих, засуджуючи її, хто вона така, що вона скільки вкоїла, скільки вона зробила. Але вона так не думає, друзі мої. Вона пішла до Ісуса Христа, вона почала виливати миру, плакати. І, друзі мої, і могла думати, а що я скажу Христу? А може я взагалі нічого йому не скажу? Да я ж і не вмію говорити, я не вмію так молитися, як інші моляться. Оце приклад, який завжди мене змушує думати, що так сатана зв'язує людей. Хіба ж ти так скажеш? А хіба ти зможеш щось зробити? Та ти ніколи цього не зможеш зробити, ти не зможеш вийти. А що скажуть люди? Але спасаюча віра, вона рухає такими людьми. Вона не може людина зупинитися. Спасаюча віра, вона сьогодні потрібна для кожного із нас. Вона нівелює нерішучість, вона знищує страх, вона вирощує в нас крила, вона є тим стартером для нас, тим рухом, тією силою, тим динамітом, тим атомом, який наближає нас до нашого Господа Ісуса Христа. Павло Пише до Коринтян, першому післанні, четвертий розділ, третій вірш. Для мене дуже мало вартує, каже, як судите про мене ви. Тобто інші люди. Я і сам не сужу себе. Тобто він зосереджується на Христі, на спасаючій вірі, яка веде і яка є джерелом спасіння кожної з нас. Всі ці чотири особи, друзі мої, чули про Христа. Вони, вони познайомилися якось заочно з Ісусом Христом, і вони стали думати про Нього. Вони стали е, готуватися до зустрічі з Ним. Вони все зробили для того, щоб зустрітися з Ним. Вони були зайняті, у їх були свої проблеми. Але вони добре знали, що ніхто, крім Ісуса Христа, їм не допоможе. Вони не йшли за кимось, вони не дослуховувались до тих, хто кричали, щоб вони цього не робили, але в їх було бажання підійти до Христа. Друзі, сьогодні сатана так багато зупиняє людей, він так багато їм говорить, що йти до нього це взагалі не популярно, це некрасиво, це низько, це, це взагалі доля таких несвідчених, нерозумних, похилих людей, які тільки ці повинні йти за Христом. Але ми бачимо, що люди різні бажали бачити Ісуса Христа, бажали зустрічі з Ним, відкрив для їх це Дух Святий, і вони отримали цю віру спасаючи. Друзі мої, згадайте, як поділився Петро, коли Господь його торкнувся. Іван описує в шостому розділі, шістдесят восьмий вірш, він каже: Господи, до кого нам йти? Ти маєш основи вічного життя. До кого нам йти? Не біля одного він уже був, не от за одним він спостерігав, але він побачив Ісуса Христа зовсім іншого від тих, кого він до цього бачив. До кого нам йти? Друзі, хочете ви бути блаженними? Хочете ви бути щасливими? Хочете ви почути слова, що віра твоя спасла тебе? То від чого оця віра спасає нас? Хтось, певно, скаже, що ну, в даному прикладі вона спасла їх від хвороб. Так, це правда. Ці всі чотири особи, які я вам назвав, перше, вони позбулися хвороб. Але, друзі мої, ви подивіться, я поверну вас до прокажених. Їх було скільки? Їх було десятеро. У їх була своя віра, у всіх різна. І ми читаємо, що дев'ять пішли своєю дорогою, а один Отримавши виздоровлення, ми так читаємо, а один повертається і до Ісуса Христа і чує такі чудові слова, що віра Його спасла тебе. Тобто ми бачимо, що сьогодні багато є віруючих, але не у всіх є віра, саме така, як у цього чоловіка. Віруючих є багато, особливо в сьогоднішній день. Всі називають себе віруючі. І як це нам розуміти, друзі? І всі знають, що яка сила, вона знаходиться невидима для нас, вона може називатися там різною, але вона керує, тобто все, що багато людей каже, що записано нам на роду, воно обов'язково те, те буде. Але, друзі мої, віра спасаюча, вона відрізняється від формальної релігії. Вона спасає нас від формальної релігії, від формального християнства. І Лука пише в вісімнадцятому розділі, восьмий вірш, що Син людський прийшов, прийшовши, чи знайде він віру на землі. Тобто Ісус Христос, повернувшись черговий раз на землю, серед мільйонів людей, які наповнюють цю землю, що він буде? Проходить кого будинок накли-, накритий металочерепицею, чи дуліном, чи шифером. Ні, він буде що робити? Він буде шукати віру спасаючу у серцях людей. І Христос чітко каже, Лука описує, що Син людський, прийшовши, чи знайде він віру на землі. Друзі мої, віра веде спасаюча до страху Господнього. Віра спасаюча веде до спілкування з нашим Господом, до щирої молитви до Нього, як було сказано. І Павло до Солунян, я звертаю вашу увагу, в другому післанні він каже, моліться за нас, щоб Слово Господнє ширилось, прославлялося, щоб позбутися, ви подивіться, там частина, це в третьому розділі він говорить, безпорядних людей, тому що не у всіх віра. Він говорить до церкви Солунійської. І він каже, що у їх не у всіх є віра. Безпорядність, лукавство – це ознака відсутності спасаючої віри. Сьогодні каже, піду, завтра не йде. Сьогодні каже, зроблю, ввечері не робить. Сьогодні каже так, потім каже інакше. Це є у тих людей, які не мають спасаючої віри, які не мають страху Господня. Дав слово, забрав слово. Люди байдужі до Господа, люди байдужі до гріха, в їх є своя правда. І скільки сьогодні такових людей? В їх на кожний, на кожну причину є відповідь, яка їх влаштовує, в їх є пояснення, своє пояснення. Друзі мої, але чи Бог, Ісус Христос, скаже для такових людей: віра твоя спасла тебе? В першому післанні Івана, п'ятий розділ, тринадцятий вірш, це написав я, віруючим в Ісуса Христа, Сина Божого, щоб ви знали, що віруючий в Сина Божого має вічне життя. Віра спасаюча. Віра спасає нас від минулого життя. Тобто від колії життя, в яку ми рухалися до цього. Це як трамвайна колія. Ми вскочили і несемося по ньому. Спасаюча віра виводить нас із цієї колії трамвайної. Вона змушує нас іти слідом нашого Господа Ісуса Христа. Це стає життя зовсім інше. Це стає життя, яке не таке, як було до цього. На цій трамвайній колії гріховній все було не так. Але слідування за Ісусом Христом, ми бачимо, що життя наше змінюється. Все змінюється навколо нас, наші друзі змінюються, зупинки наші змінюються, ми йдемо за нашим Господом Ісусом Христом. В Ісусі Христі, дорогі брати і сестри, інші цінності, інші бажання. І ми, коли йдемо за Ісусом Христом, ми помічаємо, що те, що подобалося, сьогодні не подобається. Ті, що подобались, сьогодні не подобається. І тому спасаюча віра, вона здійснює очікуване. Як Павло пише до євреїв, а віра то підстава сподіваного. Тобто вона здійснює оте, що ми чекаємо. Скажіть мені, сліпий, який сидів біля дороги чи то стояв, він що, так просто стояв? Йому просто сказали десять тридцять два, щоб ти був, там буде проходить Ісус Христос. Ти набери в кармани насіння, горіхів, лускай, дзьобай, і буде проходить Христос. Ні, друзі. Оцей сліпий чоловік, він чекав зустрічі зі своїм Господом і Спасителем Ісусом Христом. Він не знав, коли він буде йти. Він не знав, чи буде він проходити тут поруч нього. Як він зосередив свій слух, своє ухо для того, щоб не прогавить, коли буде проходити Ісус Христос. Він далеко почув, що рухається Христос в його напрямку. Видавали гомін людей, видавав, можливо, сам Ісус Христос. І він, друзі, почав кричати до Господа: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Я задаю питання, друзі мої, а як кожен із нас чекає нашого Господа?
Це відповідь буде для кожного. Павло до євреїв знову пише одинадцятий розділ, шістнадцятий, шостий вірш, я підкреслю, що без віри догодить Богу неможливо. Потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, повірив, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Віра спасаюча, вона шукає Господа. Вона прагне бути з Ним. Я надіюсь, що кожен із нас, хто чує ці слова, віра твоя спасла тебе, почує в свій час від Ісуса Христа, що віра ваша спасла вас. Я хотів би, щоб ви так чекали зустрічі з нашим Господом, як оцей Вартимей. Я хотів би, щоб ви пробиралися до Нього через ці проблеми, які поруч із нами, які в нас є, навколо нас є, як оця жіночка, яка страждала. Я хотів би, щоб ви постійно звіряли себе, своє серце, свої бажання, свої думки, так як ці прокажений, який рухався в сторону священника, і ми, і ми кожної миті він дивився на себе, чи він почав очищатися. Я хотів би, щоб кожен із нас постійно дбав про духовну чистоту, щоб нам її не втратити, щоб віра наша спасла нас. Сьогодні в світі дуже багато прикрас, дуже багато реклами. І сьогодні навіть слухаєш яке служіння, і влізе якась реклама. От купи те, от цю пилку купи і тоді, і тоді слухай, от купи це. І так думаєш, ну так би, щоб лізло от духовне. От спасися ти, покайся, не зустрів ні одної реклами. От ні одна реклама не проскочила так, щоб так, от шукаєш ти, вбираєш там якусь е, сварку чи ще щось, і тут раз, спасись, бо варить не будеш, умреш завтра. Покайся. Нічого подібного не бачиш. І тому, друзі мої, спасаюча віра, вона потрібна для нас. Ми не повинні втратити. Нехай хто як хоче. О, якби то та жінка думала, що скаже за мене Семен? А як же я опущуся перед ним? А він же дуже багато за мене знає. А вона б ніколи не підійшла до Христа. Ну, спасаюча віра це все відкидає. Що ти, Семен? Ніхто не зна, що ти, Семен. А сьогодні всі покоління, третя тисяча років, згадується про цю жінку, яка плакала ззаді, вилила миро сльозами, витерла Господа і почула від Господа, а віра її спасла її. Слава нашому Господу, що Він дає нам можливість набути таку віру, бігти за нею, шукати нашого Господа, довірятися Йому і не втратити те спасіння, яке Він приготував для нас. А до кого нам іти?
До кого нам іти? За що нам чіплятися? Каже Петро. А ми скажемо по-своєму, за ким іти? Ти маєш основу вічного життя. І тому хай Господь допоможе нам не втратити це, не запізнитися і почуть слова. А віра твоя спасла тебе. Амінь. Ми помолимось нашому Господу.